Привіт! З вами Школа доступності, місце, де еволюція отримала новий виток. Сьогодні ми подивимося науково-популярний фільм «Дике життя. Людина на візку».
Київ – колиска європейської цивілізації, місто тисячі революцій. Одне з міст, де мешканці не припиняють боротьбу з хижаками, іншими представниками свого виду та самими собою. Ті, хто зараз вважають себе хижаками, переконані у власній вседозволеності. В цьому вони помиляються, а також в тому, що взагалі вважають себе хижаками.
А ось один із представників не хижаків.
Гомо щебетюкус. Назвемо його Дмитро. Хоча ми не перші, так його назвала мама ще 29 років тому. Ви помітили з ним щось не так? Це ж очевидно. Чому інші люди цього не визнають? Вже осінь, а він не носить шапку. Дмитре, надягни шапку, застудишся! У Дмитра розвинений естетичний смак. У своєму ареалі проживання він часто зупиняється, щоб помилуватися архітектурою. О так, як би я ще реалізував себе в житті, окрім жебракування? Треба було вдягти шапку, вберегло б від пожертви. А ось подивіться, у Дмитра починається період залицянь. Він чекає на дівчину. Давайте спостерігати.
Ой, бідненький, ти квіти продаєш, скільки коштує?
Не продається.
Та не соромся, я ж допомогти хочу. На, візьми.
Це квіти для моєї дівчини. Вони не продаються.
Ой, дівчини, купи собі щось, купи.
Незручно вийшло. А все тому, що дехто живе в полоні стереотипів. А от Дмитро помітив так званого хижака. Цей статус перехідний. Чим голосніше особина кричить та агресивніше кидається гречкою в нехижаків, тим більше шансів отримати цей статус.
Добре, що я вас наздогнав. З нагоди Всесвітнього дня лижника на траві організаційний комітет при виконавчому комітеті районної держадміністрації за підтримки міської держадміністрації, за участі обласної держадміністрації виділив вам лижі.
Але я не катаюсь на лижах.
А от дарма. Наташа!
Спортом варто займатися, заодно здоров'я підтягнете, а то що це ви? Добре, можете забрати лижі у еквіваленті гречки. Приходьте до нашої адміністрації завтра.
А низькопідлоговий транспорт до вас ходить?
Та навіщо? Наташа! У вас власні колеса є.
А вхід у вас доступний, пандус є?
Бачу, не дуже ви хочете нашої гречки.
Тепер, коли Дмитро відбив атаку хижака, він повертається до ритуалу залицяння. Великим плюсом його виду є те, що період залицянь не залежить від пори року. Дмитро вдається до поширеного, але забутого нині прийому. Подивимося, наскільки вдало вийде.
Марина, Марина, любов моя єдина, тебе шукав я цілих день. Та ви задовбали!
Дмитро багато займається спортом, тому щоб підтримувати себе в формі, йому треба полювати кожного дня. Після його постійних полювань фалафель навіть занесли до Червоної книги. О, ні, вона мене помітила. Зараз потягне і кричатиме: «Пропустіть інваліда без черги».
Ти не стоятимеш у черзі, я тебе врятую.
Залиш мене в спокої, я нікуди не поспішаю.
Знаю, знаю, ти поспішаєш в нікуди, скоро підемо.
Тут навіть шапка не допомогла б.
Люди з інвалідністю обслуговуються поза чергою? Так, це класна функція, ми вдячні за це. Але це робиться за бажанням, не треба пропихувати людей на візках крізь черги. І взагалі, що це за стереотипи? Якщо людина має інвалідність, то вона не заробляє і має низький соціальний статус. Шановні, з якого гнізда ви випали? Ми їздимо в такому ж транспорті, як і ви. А знаєте куди? В такі самі місця, як і ви. Ми працюємо, відпочиваємо так само, як і ви. І якщо ми виходимо на вулицю, то не для того, щоб жебракувати чи з'їсти вашу шаурму. Думайте головою, а не внутрішнім професором. Різниця не тут, а тут.
И пускай работает, возьми.
Ні, не треба, в мене не цей. Я можу, давайте я вам дам 20 гривень, в мене є.
Ну, куда я отправила?
В мене є 100, можу вам дати.
Не надо, не надо. А эти все могут работать.
А я теж можу працювати.
А, это ваша работа?
На.